Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, в Україні вже о, облаштовуються і потроху відкриваються пункти незламності. А, б- зігрітись, зарядити гаджети, випити філіжанку кави. А що ще можна а, м, отримати пункти незламності? Анна Мартищук зараз все розповість і розкаже. А, з місця, можна сказати, пункту незламності. Доброго ранку, Аню, що знаєш більше?
Доброго ранку, колеги. Перебуваю я зараз в одному зі столичних пунктів незламності, які щойно облаштували і вже готові приймати тут тих людей, які в разі потреби можуть сюди приходити. Це школа у столиці, вона частково її території облаштовані під пункти незламності. І зараз ми перебуваємо у такій кімнаті спеціальній для матері і дитини. Можемо продемонструвати, що тут вже такі підготовлені м'які столи, також засоби для гігієни, де матері можуть ними скористатися. Це такі звичайні класи шкільні, але от бачите, що переоблаштовані під ось таку кімнату, де дійсно можна провести такі процедури. Ну і е, скажу, що і спортзал, наприклад, приготовлений для того, щоб туди могли люди поміщатися. Навіть ті звичайні такі, знаєте, каремати для заняття спорту теж от вони такого подвійного призначення і можуть використовуватися для того, щоб люди, які приходять сюди, могли відпочити, навіть поспати. Ну а ось теж облаштований медпункт, де у разі необхідності можуть надати медичну допомогу. Вже тут підготовлені медикаменти, кушетки, де тут чергові лікарі, які також і працюють із дітками, в разі потреби можуть надати допомогу. Всі необхідні ліки та вода тут теж є. Ці заклади обирають от за таким принципом, як ми попередньо поспілкувалися, за енергозберігаючою такою системою. Тобто, щоб у разі відключення тепла тут максимально зберігалась температура, це вікна, які не продуваються, а також спеціальні котельні, автономні, де подається тепло, а також оснащені електрикою, скажімо. І за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, таких пунктів в Україні розгорнули міські влади у регіонах приблизно тринадцять тисяч. Ну і що, до речі, врахували цього разу, що додали нового, ми зараз просто зараз розпитаємо у Андрія Вітренка, голови комісії Київради з питань бюджету та соцекономічного розвитку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть, скільки в Києві вже облаштовано таких пунктів незламності?
Ну, відповідно до наявної інформації, наразі в Києві всього більше одної тисячі ста пунктів незламності, з них чотириста вісімдесят два належать комунальним на балансі комунальних підприємств і комунальних організацій та установ. І всі інші – це або відповідальний бізнес, як то за, за паливні станції, як то відповідні магазини або кав'ярні. І це ще треба враховувати сюди пункти незламності, які належать Де Ес Ен Ес, які розгорнуті у вигляді відповідно до постанови чотирнадцять нуль один від двадцять другого року сімнадцятого грудня, розгорнуті у вигляді палаток таких.
А які основні базові потреби, допомогу люди можуть отримати у таких пунктах незламності, е, окрім світла, тепла, інтернету?
Ну, відповідно, тут мають бути задоволені всі базові потреби людини, вони ж, ви їх перелічили, це тепло в першу чергу, бо ми готуємося до дуже важкої зими, це світло, це підзарядка, це інтернет, тут можна буде зробити собі чай та каву, буде суха їжа у вигляді печива та іншої сухої їжі. Окремо хочу сказати, що в пунктах незламності, от як тут мають бути і дитячі кімнати, і ігрова дитяча кімната, якщо люди тут будуть перебувати довго, щоб діточки гралися. Перша домедична допомога. А тут обладнані кімнати для людей з особливими потребами, щоб вони могли окремо відпочивати від інших. І хочу сказати, що тут навіть є з цього боку для дуже важких ситуацій, які можуть нас очікувати, твердопаливні котли, відповідні місця для гігієнічні місця для людей. Це якщо вже буде взагалі дуже важко і дуже сумно, то я впевнений, що місцева влада Дарницького району, вона справиться і все буде добре для людей.
Досвід минулих блокаутів, так, блекаутів, що цього разу врахували, що додали нового, які нові зручності, от що минулого року там, наприклад, не вистачало, що зараз враховано?
Угу. Ну, от минулого року основна проблема була зі зв'язком. Тобто ви ж розумієте, що коли відсутній зв'язок, неможливо навіть швидку допомогу викликати або повідомити про надзвичайну ситуацію. Тому в цьому році а, всі пункти незламності мають бути забезпечені от в місті Києві особливим пі о ен-зв'язок, так названий ПОН-зв'язок, це оптоволоконна мережа, яка буде роздавати тут Wi-Fi для того, щоб люди мали а, можливість там переговорити зі своїми рідними, викликати допомогу, якщо вона потрібна. На жаль, на жаль, мушу констатувати, що зараз місто Київ в цьому питанні не є передовим містом. Я хотів подякувати всім відповідальним головам районів в місті Києві, які з бізнесом, з інтернет-провайдерами співпрацюють і залучають позабюджетні кошти для того, щоб облаштувати цей ПОН-зв'язок. І хотів би закликати місцеву владу київську для того, щоб активізувати це, щоб у кожному пункті незламності був цей зв'язок, щоб люди могли задовольнити оцю свою потребу у зв'язку.
Щодо кількості пунктів незламності, вони цього року збільшились, і чи це вже такий поріг, чи є ще все ж таки потужності, інфраструктура, щоб їх у разі потреби збільшувати?
Ні, дякую вам за запитання. В цьому році є резерви. От станом на сьогодні в конкретному Дарницькому районі в сплячому режимі зараз розгорнуті сорок пунктів незламності, але ще є потенціал, це тридцять п'ять додаткових пунктів незламності, які можуть бути розгорнуті протягом двадцяти чотирьох годин, коли настане якась екстремальна ситуація.
Як українці можуть дізнатися про існування пункту незламності? От приблизно такого облаштованого. Знаємо, що є ініціатива, що відповідну карту мають інтегрувати в Дію, які саме пункти будуть відображатися в Дії, як це взагалі буде працювати?
Ну, найголовніше, що має робити влада, це комунікувати зі своїм суспільством. Щодо пунктів незламності, у нас вже є інтерактивна мапа, це незламність крапка gov крапка ua, на яку нанесені всі пункти незламності, як то муніципальні, так і пункти незламності відповідального бізнесу. Відповідальні за наповнення цієї мапи – це місцеві адміністрації, а окремо необхідно ще, от як сказав прем'єр-міністр, в застосунку і на порталі Дія також розмістити дану інформацію, щоб вона була загально доступна для будь-якої людини будь-коли.
Спасибі вам за ці деталі, дякую вам. Ну і скажемо, що ось такі пункти незламності якраз мають таке маркування, такий банер, вивіску помаранчевого кольору. Це теж буде таким вказівником, що саме у вашому районі, регіоні знаходяться такі пункти незламності. Ну і також, звісно, до е, такої ініціативи долучається небайдужий відповідальний бізнес. Ми це і минулоріч бачили, що заправки тощо обладнані спеціальними розетками, де можуть люди все ж таки скористатися у скрутній ситуації електрикою, інтернетом і таким іншим. Ну, як ми почули, що потужності в містах є, тому в разі потреби цього року вже це врахували, і багато новацій, і такої інфраструктури оновленої будемо бачити надалі. Тому якщо будуть такі ситуації, все ж таки такий острівок порятунку у нас буде. Колеги.
Спасибі. Анна Мартищук про пункти незламності в Україні. До наступних твоїх історій, Аню. А ви, шановні глядачі, а, м, якщо пункти незламності, які будуть поряд з вами, є, і ви будете ними користатися, розказуйте нам, що з ними ок, а що з ними не ок. Будемо чекати на повідомлення.